Друзі, вітаю! Чи чули ви колись про будинок за один день? Ось це саме він, будинок площею тридцять вісім метрів квадратних, є готовий в наявності, продається він по собівартості. А зараз я розкажу вам, що саме входить в цей будинок, в якій саме комплектації він продається. Цей будинок у нас в преміум комплектації. Ви бачите, оздоблення внутрішнє у нас іде фальшбрус, сосновий, пофарбований такою напівпрозорою білою фарбою для того, щоб дати більше простору приміщенню. Наступне, вікна металопластикові у нас йдуть фактично на всі сторони будинку для того, щоб додати якомога більше природнього світла. За рахунок цього дуже простора кімната, вона не давить. І плюс до цього у нас вікна йдуть до самої підлоги, що дає можливість влітку, осінню, весною виходити на вулицю і пити каву, снідати на вулиці, на терасі. Також в комплектації цього будинку входять усі ці меблі, які ви зараз бачите. Два дивани, два столи. До речі, цей стіл, він є дуже класним трансформером, він розкладається. Це український виробник. Тут можна собі присідати, працювати з ноутбуком, робити якісь свої е, справи офісні, такі більш ділові. І потім він складається і робиться більш таким відпочинковим столиком. Коли приходять друзі, дуже зручно, є місце, де можна собі відпочивати. Також у нас йде в комплекті кухня. У нас тут йде рукомийник, плита електрична на дві камфорки, примусова витяжка і достатньо місця для поличок, щоб можна було розмістити усі речі, для того, щоб було комфортно тут проживати. Ви запитаєте, для кого саме підходить такий формат будинку? Такий будинок, він підходить як для постійного проживання сім'ї, це може бути двоє дорослих і маленька дитина, або це можуть бути, наприклад, один дорослий і дитина, або двоє дорослих, і їм тут буде комфортно проживати. Круглий рік цей будинок ідеально підходить для проживання в ньому взимку. Також цей будинок ідеально підходить під здачу. Це інвестиція. Ви купляєте земельну ділянку, ставите, нагадую, за один день ставите готовий будинок, підключаєте до комунікацій, і ви можете здавати його в оренду, і це може приносити вам пасивний, хороший дохід. Тут у нас коридор знаходиться, тут вхідна група, тут у нас вхід в санвузол, тут є місце для того, щоб поставити вішак для одягу і поставити зручно взуття. Зараз ми заходимо в спальню. Спальня має десять квадратних метрів, вона є оздоблена ідентично, так як всі інші кімнати. Тут у нас так само представлений виробник, український виробник меблів. До речі, постіль, подушки, одіяла, все входить в цю вартість будинку, який ви можете придбати вже сьогодні.
Е, Тут у нас знаходиться, е, знаходиться шкаф. Е, В цьо-, в цій зоні можна розмістити додатково тумбочки і складати там полотенця чи білизну, які там потрібні собі речі. Тобто, насправді, ця кімната є доволі просторна і тут можна багато що розмістити. І знову ж таки, е, в цій зоні у нас так само йдуть панорамні великі вікна, і ви можете собі гарний вихід робити на терасу або просто для провітрення, для свіжого повітря, для класного релаксу в літній період часу. Зараз ми переходимо в санвузол. Ось так він у нас виглядає. У нас на підлозі йде плитка керамічна, на стіні в зоні душу так само йде плитка. Тут у нас йде вікно таке зручне для провітрювання і знову ж таки для природнього світла. Е, умивальник, тумба, розетка спеціально для того, щоб можна було е, голитись, е, бойлер п'ятдесят літрів, унітаз. Е, все це входить в комплектацію. Е, в цій зоні у нас йде душова кабіна, гартоване скло, міцне, надійно закріплене, змішувач і все отак от оздоблено керамічною плиткою для того, щоб не попадала волога. Е, також дуже класна опція – підігрів підлоги саме в санвузлі, електричний. Він так само входить в цю комплектацію. Ви собі можете виставляти температуру і в зимній період, коли мокра підлога, дуже зручно, дуже комфортно і класно е, ходити по теплій підлозі, і воно заодно і підсушує, і підігріває ванну кімнату. І у нас тут є, звичайно ж, дзеркало з підсвіткою, що дуже зручно, підсвітка регулюється. І у нас е, тут присутня примусова витяжка. Це також обов'язковий е, аксесуар, який е, буде забирати всю зайву вологу з даного приміщення. Ну і вулиця. На вулиці у нас будинок оздоблений сосновим планкіном. Ви бачите, він пофарбований в такий красивий сірий колір. У нас є тут світильники для вуличного освітлення. Воно ввечері дуже красиво виглядає, повірте мені. Так само передбачена розетка для, наприклад, косити траву там, чи підключати якісь інструменти. В даній моделі у нас дах іде односкатний, все гарно сховано, закрито. Ну і, звичайно, в цьому місці напроти будинку можна домонтувати красиву, простору, гарну терасу. І саме тут пити смачну каву і снідати зі своїми друзями, своїми рідними і насолоджуватись життям.